Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді справжній хіт серед дитячих товарів. Милий, пухнастий і такий, що світиться, зайчик-ночничок. Це той самий випадок, коли ваша дитина попросить ще одну казочку перед сном, а ви вже будете говорити: ось тобі зайчику, підсвічуй собі і читай самостійно. Сьогодні його можна придбати на AliExpress всього за двісті вісімдесят гривень зі знижкою монетками, посилання в профілі. Цей зайчик не просто світильник, це справжній супергерой для дитячої кімнати. Він м'який, як хмаринка, і такий ніжний, що навіть найвибагливіший малюк захоче обійняти його перед сном. Батарея заявлена на тисячу двісті міліампер годин, і з практики ми заряджаємо його один раз на два-три тижні. Насправді головна фішка зайчика – це його здатність створювати атмосферу спокою та комфорту. Бажаєте тиші ввечері? Просто ввімкніть зайчика, і ваша дитина засне швидше, ніж ви встигнете заварити чай. А може навіть і ви самі зануритесь у світ солодких снів. І ще один сюрприз: зайчик має три режими яскравості освітлення. Оберіть режим, який вам до вподоби, і спостерігайте, як кімната перетвориться на справжнє казкове королівство. А ще й цей зайчик точно знає, що таке стиль. Його дизайн настільки крутезний, що він легко впишеться в будь-який інтер'єр. Та й дорослі не зможуть залишитися байдужими, ми перевірили. Отже, якщо ви шукаєте ідеальний подарунок для своєї дитини або хочете додати трохи магії в свою оселю, зайчик-ночничок саме те, що вам потрібно. І не забудьте, цей маленький пухнастик не тільки світить, але й приносить усмішки. До зустрічі у наступному відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. І пам'ятайте, з нашими оглядами ніяка темрява вам не страшна.